Порадь мені якісь низьковуглеводні дієти. Нещодавно звернувся до мене клієнт і запитав про дуже ефективну, класну низьковуглеводну дієту для схуднення. Я зараз вам розповім абсолютно так само, як я відповіла своєму клієнту. Низьковуглеводні і будь-які взагалі дієти, я не підтримую їх, тому що вони малоефективні. А вуглеводів не потрібно боятися, тому що є прості вуглеводи, є складні вуглеводи. Якщо ви будете переїдати простими вуглеводами, тобто це пусті вуглеводи, вони дуже швидко перетравлюються, там дуже багато цукру, там дуже мало користі, швидко стрибок інсуліну, стрибок цукру в крові підвищується. Звичайно, що ми потім після цього вже дуже швидко відчуваємо себе втомленими, сонливість, голод, тобто ми хочемо більше їсти. Тобто, якщо ви зменшите кількість простих вуглеводів, а збільшите кількість складних вуглеводів, це каші, різні крупи цільнозернові, це цільнозерновий хліб, тобто те, що буде якраз вас надовше насичувати, то відповідно у вас ваше самопочуття буде покращуватися і вам не потрібно буде сідати ні на яку дієту. Запам'ятайте, обов'язково білки, корисні жири, складні вуглеводи і клітковина тричі, максимум 4 рази в день. І тоді ваша фігура, ваше тіло вам скаже дякую. А дієтами ви тільки себе будете мучити, і рано чи пізно ви все одно підете з цієї дієти на звичайне ваше харчування і також будете набирати зайву вагу. Тому, на жаль, таке не працює.